Помер папа Франциск. І що тепер кажуть у соцмережах, TikTok, новини навіть?
После смерти папы Франциска наступит конец света, так гласит древнее пророчество.
А знаєте, звідки вони це взяли? Начебто у Ватикані є книга пророцтв, і там чорним по білому про це написано. Та чи так це насправді? Додивіться це відео до кінця і будете спати спокійно. TikTok зараз просто заполонили ось такі відосики.
Що буде після смерті Папи Римського? Стародавнє пророцтво говорить про дуже страшні речі.
Я вам більше скажу, дивіться, що кажуть навіть у новинах.
В западной прессе всплыло старинное пророчество святого Малахии, согласно которому именно Франциск – последний папа перед концом света.
Тож, давайте розберемося, про що йде мова. У Ватикані була знайдена книга пророцтв. Вона називається «Пророцтво пап». І в ній нібито вказана точна дата кінця світу. Ні, це не вона. Це звичайна скринька, а тут могла бути ваша реклама. А от справжня книга, про яку я кажу, виглядає ось так. Вважається, що цю книгу написав ірландський монах святий Малахій ще у 12 столітті. В пророцтві пап написані 112 коротких загадкових фраз, які описують всіх пап у Ватикані, майбутніх пап. І знаєте, хто значиться останнім? Франциск. Так, той, що тільки-но помер. А от після нього, як пише святий Малахій, все, кінець світу. Ага, прям так і написали. Звісно, ви вірите всьому, що знімають у TikTok? Звісно, можна було б пропустити повз вуха всю цю маячню про пророцтва, якби не одне але. Істерія навколо новини, що після папи Франциска буде кінець світу, набирає таких шалених обертів. Статті, соцмережі, книги, фільми, документалки. Прихильники цієї ідеї стверджують, що всі пророцтва чітко співпали. Та чи справді так воно є? Чи може просто притягнуті за вуха? За легендою, так, вам не почулося, за легендою, святому Малахію прийшов Бог і показав йому видіння, в якому він бачив усіх майбутніх пап аж до кінця світу. Кожен майбутній понтифік представлений у книзі символом або коротким описом, за яким ми з вами і маємо здогадатися, кого він має на увазі. Але давайте все ж таки розберемося, чи варто вже копати бункер і запасатися продуктами, чи все ж таки більш скептично ставитися до цієї книги пророцтв. Бо чомусь навіть у Ватикані дуже обережно ставляться до цього пророцтва. Ну, наприклад, як зашифровані папи.
Світло з небес, ангельський пастор або пастор і мореплавець. Так, дійсно, католицька церква визнала існування ірландського монаха Малахія. За офіційною версією, він начебто прибув у Ватикан у 1139 році, передав своє пророцтво і повернувся до Ірландії. Менш ніж через 10 років помер. Його мощі зберігаються як свята реліквія. І що ви думаєте, зробили у Ватикані із його пророцтвом? Майже 500 років абсолютно нічого. Вони просто його заховали у стіл, ну точніше в архів. І лише через 450 років опублікували. Навіщо стільки тримали це у таємниці? Невідомо. Якщо ви думаєте, що пророцтва розповідають про точні дати, імена та події, то мушу вас розчарувати. Всі ці так звані передбачення написані дуже символічно і можуть мати різну інтерпретацію. Я знайшла конкретні слова, в яких і йде мова начебто про останнього папу і кінець світу. Послухайте самі, чи дійсно це йде мова про Франциска. В останнє гоніння на святу Римську церкву запанує Петро Римлянин, який пастиме свою паству серед багатьох скорбот, після чого семигірне місто буде зруйновано і страшний суддя судитиме людей. Кінець. Історики і досі сперечаються, чи дійсно мова йде про папу Франциска. Немає ніяких підтверджень, що це він і що насправді після нього буде той самий судний день. А от хто у цьому впевнений, то це охоче заробити на страхах людей про кінець світу. Подумайте самі, вийшла купа публікацій і статей про це пророцтво. І письменники обожнюють цю тему, і кіноіндустрія заробляє на цьому мільйони. Історики, які досліджують цю тему, ці пророцтва, більш скептичні. Бо знаєте, що цікаво? Оригіналу тих записів ірландського монаха не знайшли, їх немає, вони начебто десь загубилися. Навіть його офіційний біограф Бернард Клервоський нічого не знав про ці його письмена. А католицька енциклопедія взагалі пише, що пророцтво пап – це підробка кінця 16 століття. Є навіть припущення, що це написав Нострадамус і приписав авторство ірландському монаху, щоб його самого не звинуватили у передріканні кінця правління пап. Ну і щодо конкретної дати кінця світу. Її назвали документалісти ось у цьому відео. Так, документалісти також вирішили на цьому трішечки підзаробити. Коротше кажучи, вони там щось підрахували і назвали точну дату апокаліпсису. Він прийде у 2027 році. Тобто у нас з вами ще є пару років приготуватися. Ну і буквально кілька секунд, щоб встигнути підписатися на цей канал, щоб не загубитися. Ну і головне, не вірте у всяку маячню, все у нас буде добре.